Вітаю, малята! Ми сьогодні з вами послухаємо пісеньку, яка називається «Ялиночка». Ви знаєте, до нас вже поспішає зимове свято – Новий рік. На Новий рік ми будемо прикрашати ялиночку, танцювати хороводи і співати пісні. Послухайте музику і скажіть, яка вона за характером. Весела чи сумна? Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. В лісі позбігалися білочки, зайчата, у танок зібралися з дітками звірята. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. Дітки, ви прослухали пісеньку, скажіть, про що вона? Яка вона? Весела чи сумна? Так, це пісенька про ялиночку. Як дітки танцюють новорічний хоровод. На ній кульки різнобарвні і яскраві вогники, і всі-всі діточки і звірята стануть і будуть навколо неї танцювати на свято зимове. А зараз пригадаємо танець дзвіночками. Вставайте рівненько, візьміть дзвіночки в ручки.
Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, у таночок, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, покружляти, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Я снігурка біла-біла, мене досить взимку діла. З місяцями я дружу, в хороводи я вожу.
Зірочка на небі ясно засяяла, діточок маленьких радо позбирала. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Мишки на ялинку шишки позбирали, діточок маленьких щиро привітали. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Сніговик на дворі мило посміхнувся, в рукавички теплі, шапку одягнувся. І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Вже метелиця співає, Біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки, подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.